Бо ви всі вкликали взагалі поліцію чи ні? а її ніяк у мене все гаразд в житті, я законослухняна людина. Український уряд чекає велике перезвантаження. Сьогодні, о 4-й годині, на позачерговому засіданні сесії Верховної Ради України прем'єр-міністр України та більшість міністрів позбудуться своїх посад. Ми переходимо е такий уряд е е технократів. Також да? але вже Спокійних технократів, да, тобто, ви бачили, як виглядає пан Денис Шмигаль. Він прямо так і виглядає. Сіля спокій з боку людей. І я думаю, що цей спокій люди найближчим часом відразу відчують. Хто і за яким принципом формував цей список? За якими критеріями проводили його консультації офіс президента, фракція, і звичайно, пропонував і кандидат на посаду прем'єр-міністра. Більшість кандидатів. Звичайно, депутати знають так чи інакше. Да, деякі кандидати викликали ну, прямо повагу оплески. Там, пан Корестильов, наприклад. Це найбільш фаховий конструктор і керівник конструкторського бюро Луч. Лишиться ще пан Кулєба, тобто він буде об'єднувати і європейську інтеграцію, і, і міністерство іноземних справ. Пан Малюська. Тобто теж міністр юстиції пан Федорів, це зрозуміло, тому що і в галузі цифрових трансформацій у нас найбільше зараз в принципі успіхи в уряді були. Так? А, Криклій Владислав, Криклі Владислав. Це буде персональне голосування за кандидатів чи покинули списком затверджується уряд. А що стосується до білету? Дубілет був одним із тих людей, хто рекомендував Гончурка президенту. Парень оказался плохой, обманув всіх. І человек, который ну давав свій рекомендації, либо поддерживал, просто бірить на и ска, да, я був не прав, рекомендував його. Ми потеряли 6 місце. наверное, я теж пойду. Его сейчас, насколько сука я понімаю, питаються удержати. Водночас Арсен Аваков залишиться на своїй посаді. Це рішення вже прийнято на засіданні фракції свого народу. Також його підтримують представники інших фракцій. Міністр МВД він довгий час вже на посаді. В цьому є свої плюси, завжди є свої мінуси. Да. мінус в тому, що накопичується негативний рейтинг, певний, да? десь через те, що реформу все-таки треба було б довести до кінця, і ми будемо з ним про це говорити. Десь через якісь політичні моменти і політичні атаки конкурентів. А плюс того, що міністр довго на посаді, він заключається в тому, що він, в принципі, вже розуміється на цій сфері, він може брати відповідальність. Чим тоді ефективний авакум, якщо не проведе. Ну, його міністерство працює, поліція працює. Арсен Аваков лишається на своїй посаді. Як ви гадаєте, чому? Бо має бути якась константа в житті. Водночас своїх посад може позбутися сьогодні і генеральний прокурор пан Рябошапка, та голова Набу пан Ситник. Набу треба гнати директора що найшвидше, бо він в національному реєстрі корупціонерів і ганьбить сьогодні і Набу, і всю державу. Далі я би розглядав з СБУ і ДБР. Набу п'ять років. 4,5 мільярда гривень, нульовий результат. Генеральна прокуратура просто імпотент, розрушивши структуру, сестрами реформою в виді питань про цвет неба, бойових коней і другої лабуди. У нас є питання по реформі прокуратури. Не завжди відбувається поточна діяльність, тобто не висуваються підозри там, якісь. Послухаємо звіт генерального прокурора також і будемо робити тоді висновки. Я не сказав так. До моменту проведення конкурсу і назначення глави Генпрокуратури і набу управляти будуть перші замістителі. В набу це Гізоуглава, в Генпрокуратурі, це Касько. Сьогоднішня і відставка уряду. Як на вашу думку, навіщо це потрібно? Це є спасіння рейтингу, але, по першу чергу, це потрібно українському народу. Особисто будете голосувати за відставку уряду. Ми за цей уряд не голосували, не несемо за нього відповідальність і, може, і не треба приймати участь в цьому фарсі по його звільненню. Чи буде маркером для нового уряду через півроку? Успішна ну, чи не успішна? Стабілізація економічної ситуації. Ну, спад промисловий має за... За... припинитися, мають виконуватись показники росту ВВП, які там заплановані стратегічно. Да? Е, мають е, бути переглянуті і оптимізовані. Питання з зарплатами чиновників це дуже чутлива тема. Президент про неї казав. Уряд, на жаль, гончарука з нею не справився.